Усім привіт! Спочатку хотіла вставити це в відео з уроком, але вирішила таки окремо. Буду проводити розіграш. Обіцяла не затягувати, але трішки <laughs> все-таки затягнула, вибачаюся. Було дуже багато роботи, також на своєму основному каналі випускала кожного дня відео і трошки важко було поєднувати. Зараз, нарешті, будемо обирати переможця і буду відправляти муфти. Тож, у мене тут відкрита програма. Зніматиму одразу, так би мовити, від першого лиця, щоб все було чесно. Копіюю посилання на своє відео і в рандомайзері буду його вставляти. Так, ну. О, є. <laughs> У мене такий ноутбук. Так, вибираємо. О, одразу перший. Хочу муфти. Вітаю з відкриттям нового каналу. Так, натискаємо. Я казала, що можна або просто в коментарях написати «хочу муфти», або коментар з цим реченням. Якщо цього речення не було б в коментарі, то я б обрала наступного. Тут бачимо все одразу з першого разу. Так, зараз ми зайдемо на канал. Так, ану закрити. Ага. Так, я не знаю, як правильно прочитати. Зараз я перевірю підписку. Якщо є... Угу, ось можна і перевірити одразу. Ану зараз переглянути все. Можливо, ми одразу так і побачимо. Можливо, десь можна це набагато простіше подивитися, але я не такий знавець. О, на Ярославу вон підписана також. Так, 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 так. А я не бачу підписки на, на свій канал. Хм-хм. На жаль, на жаль, це було обов'язково. Так, обираємо далі. Так, Randomize. Так. А, це <laughs> Ярослава, боже. Так, Ярослава не хоче муфти, це точно. Успіхів. Це моя мама. Так, а можна мені не моїх знайомих? <laughs> Знову моя подруга. Та що ж таке? <laughs> Так, о, Анна хоче муфти. Вітаю з відкриттям і хоче муфти. Так, Анна, заходимо. Так, зараз довгий розіграш буде. Угу. Так, а тут я не бачу підписок. Треба, щоб були вони відкриті. Так, зараз я тоді перевірю по-іншому і включуся знову. На жаль, цей спосіб, який я думала, це теж не, не покаже мені, бо показує підписки тільки ті, які е, відкрили їх. А їх не так багато, хоча це була одна з умов. От бачите, видно, що у мене відкриті підписки, декретні будні, Лена, і дуже небагато людей. Але це була умова, тож давайте вибирати далі. Я про це казала, передивилась тільки що відео спеціально. Якщо ви не відкрили підписки, ви втрачаєте шанс. Так, далі, рандомайзер. Давай. Це знову те саме. Так, хочу муфту є. Серафима. Відкриваємо. Можливо, хоч Серафима відкрила підписки. Так, знаєте, у мене вже тепер таке відчуття, наче я, не знаю, як сказати, обнадьожила людей. Боже, як мене бісить це вікно. М-м, так. Не бачу знов підписок. Закриті. Та що ж таке? Так, вітаю. Тут немає, що хочу муфти. Далі. Так, Світ... Света угу, хоче муфту. Натискаємо на Світу. Підписки. Угу. О, так, переглянути. Света, можливо, це ваш шанс. Зараз мій ноутбук подумає. Угу. Теж на Ярославу підписані, втретє в декреті. Це дівчата, яких я знаю. Так, поїхали. Угу. О! Ура! Все! Нарешті. Вибачте, ті, хто попав в коментарях, але, на жаль, по умовах не все було виконано, тож, можливо, в інших якихось розіграшах, я думаю, що буду проводити, Я, ну, можливо, вам повезе тоді. Тож, ура, ура! Вітаю, Свєта Жуган. Ваші муфти. Світлана, я вас вітаю. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі свої дані для відправки, і як тільки я отримую, одразу наступний день або в той же відправлю. Мені зараз так не по собі, <laughs> але умови були умовами. Я сама, коли приймаю участь у розіграшах, передивляюся обов'язково умови, виконую їх і завжди хочу, щоб люди теж ставилися відповідно. Тож вітаємо Світлану і чекаємо на дані. А вам дякую за цей перегляд і будемо бачитись у нових відео.